Для виготовлення малинки для кардигану нам з вами знадобиться пряжа. Здебільшого я роблю з Alize LanaCoton. Мені дуже подобається тим, що ниточка достатньо пухка, вона дуже гарно скручена, і вона легка на кардигані і його не обтягує. Тому вона дуже класно підходить для малинок. Якщо у вас немає такої пряжі, ви можете підібрати абсолютно любу іншу пряжу. Дивіться, в мене є ось такий залишок, це Alize, якщо я не помиляюся, Lana Gold, але та, яка 390 метрів. Немає в мене етикетки, я тут ставлю напис, як правильно вона називається. І, наприклад, для малинок я використовую таку пряжу, да, для цього кольору в одну ниточку, тому що тут у нас 160 метрів на 50 грам. А оцю Alize я використовую в дві нитки, і в мене товщина, в принципі, виходить така сама, як і в одну нитку використовувати цю Alize LanaGold. Це нам знадобиться для малинки. Нам знадобиться з вами гачок номер 4 мм. Нам знадобиться з вами голка, бо ми будемо пришивати, да, до малинку, до виробу. І нам знадобиться два маркери. Це щодо зразка. Звісно, для виробу вам знадобиться більше маркерів для того, щоб відмітити місто. Просто я вам покажу, як в'яжеться малинка, я вам покажу, як розмістити її на в'язаному виробі і як її пришити непомітно до трикотажного виробу. Для початку нам потрібно з вами зв'язати гачком малинку. Все насправді дуже-дуже просто. Головне нам для малинки ще залишити, бачите, я залишаю ось такий край, для того, щоб пришити достатньо було і сховати край ниточки. Ну тут сантиметрів скільки, напевно, 30, да? Десь 40 в мене, можна трошки менше, ну ось так, сантиметрів 30. І десь такої самої довжини я залишаю зелену, для того, щоб теж можна було пришити і сховати кінчик для малинки. Всього у нас буде 1, 2, 3, 4, 4 ряди ось таких пухких стовпчиків. І починаємо робити. Все насправді дуже просто. Для початку залишаємо кінчик побільше і робимо на пальчику ось такий заворот. Підхватуємо ниточку гачком і робимо один раз петлю, закріплюємо таке коло. Да? Поки що ми нічого не підтягуємо, просто ми закріплюємо. Закріпили, залишаємо це коло. І натягуємо петлю. Всього ми будемо робити 5 ось таких довгих накидів. Тобто один у нас вже є один. Підхватуємо ниточку, продіваємо в кільце, підхватуємо нитку, 2. І так добре-добре натягуйте.
Я сильно затягнула, щоб в нас такі стовпчики гарні робилися. 2. Накидую гачок в цю серединку петлю 3, 4. Тобто ці накиди не рахуються. Рахуються тільки ті, які ви проділи в дирочку. 5. 5. І тепер беремо гачком, підхватуємо ниточку, протягуємо через серединку, так гарненько, тугенько підтягнули і закріплюємо. Є одна пелюсточка. Продовжуємо далі, робимо накид, не рахуємо. В кільце продіваємо гачок, підхватуємо і натягуємо нитку, щоб у нас така була гарне натяжіння. Один ми рахуємо. Накиди не рахуємо. 2, 3, 4, 5. Зробили. Підхватуємо ниточку, протягуємо через всі утворені палочки і робимо закріплюючу петлю. 2. Накид. Продіваємо в кільце, натягуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Через всі створені петлі ми протягуємо, робимо ще одну закріплюючу петлю і так добренько натягуємо. Тепер ми беремо цей кінчик ниточки і добре затягуємо. Все, 3 листка ми зробили. Це у нас буде такий перший ряд. Добренько затягуємо, але не порвіть. Нічого ми не робимо, все, ми повертаємо. Робимо другий ряд. Натягуємо. Одна вже в нас петля є. Накид. Продіваємо в цю створену дірочку. 2, 3, рахуємо 3, 4, 5. Ми зробили 5 стібків. Підхватуємо ниточку, через ці 5 стібків ми протягуємо і ще раз закріплюємо ниточку, туго затягнули, щоб у нас не було. Тепер ми повинні з вами ось між листочками зробити. Накид ми не рахуємо, рахуємо тільки ці стібки, які ми продіваємо через. Да? 1, 2, 3, 4, 5. Зробили, проділи, затягнули. Тепер через ці два. Тобто у нас було на першому ряді 3 листочка, тепер ми повинні з вами зробити 4. Тобто в кожному ряді в нас буде на 1 більше. Знову ми повинні 5 зробити. 1, 2, 3, 4, 5. Закріпили. І в останній, тут якщо подивитися, перевернути листочок, то в нас є ось така лицьова петля, з якої починалась голівка цього листочка. Ось вона є. Трошки ми її підтягнемо, щоб нам зручно було. Спочатку ми робимо накид і провдягаємо в цю петлю. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо стібок через всі створені петлі і закріплюючу петлю. Підтягнули гарненько. Все, ми зробили другий ряд, 4 листочки. Переходимо на третій ряд. Повернули, ниточку витягнули і починаємо робити так само. Першу ми робимо верхушку першої листочка, другу ми робимо між, третю між, четверту між і п'ятий листочок ми робимо в першу лицьову петлю на останньому листочку. Тобто ми робимо третій ряд і потім ми розвертаємося і робимо ще четвертий ряд. Робимо разом.
Після того, як ми закінчили всі ряди малинок, все, у нас вже створилась така малинка. Ви, наприклад, перед тим, як взагалі пришивати, можете трошки відпарити, щоб вона була більш пишніша. Так, все, ниточку ми затягуємо, коли закінчили, і робимо ще одну таку закріплюючу петлю. Відрізаємо невеликий кінчик, він нам не знадобиться, але витягуємо і так хорошенько підтягуємо. Да? І відразу я що роблю? Я цей кінчик, я його ховаю. Я його відразу ховаю.
Ось таким чином у цю верхню косічку лицьову відразу ховаю цей кінець. Все, я його так заховала, добре розправляєте і прям кінчик так гарно під ноль відрізаєте. Все, у нас на початку ми підтягуємо. І ви, наприклад, можете вирішити, яка у вас сторона буде лицьова. Це не має абсолютно ніякого значення. Но оскільки я, бачите, затягнула кільце, і воно в мене якось автоматично тут попка образувалась. Да? Тобто напереді в мене більш такий випуклий. Тобто я буду використовувати цю сторону для лицьової. Значить, якщо я використовую цю сторону для лицьової сторони, що я роблю далі? Я беру зелену нитку. Я це роблю відразу, ви можете це робити не відразу, але мені так зручно. І ти не відволікаєшся потім на ховання кінчиків, тобто в тебе вже буде готовий продукт. Тому я це роблю відразу. Я заправляю кінчик зелений трошки. І якщо в мене це буде лицьова сторона, то з лицьової сторони я відразу кінчик завожу, туди, де я заводила кінчик, який залишився від фіолетової малинки. Нам буквально треба зробити декілька стібків, щоб закріпити відразу кінчик ниточки, який нам не знадобиться. Дивіться, що я роблю. Я протягую і потім цю зелену ниточку я натягую так, щоб в мене кінчик ось отак закріпився. Все, він у нас вже нікуди не дінеться. І вставляю гачок, але гачок я беру не такий для листочків, а беру трошки інший. Для утворення листочків для малинки я беру ось такий прямий гачок без ручки. Тому що нам потрібно, щоб сама оця частина залізна, яка нам треба більша, тобто велика оця частина для листочків нам потрібна. Я завожу гачок в першу лицьову петлю і підхватую петлю обережно, щоб ми не витягнули кінчик, і роблю таку закріплюючу петлю. Все, ниточку ми закріпили. Тепер в мене нічого не буде Вилазити. І робимо таким чином. Тобто ми теж робимо по 5 разів, продіваємо. Що я маю на увазі, тобто по 5 петель, да? Але тепер дивіться, перший листочок в нас буде йти з верхушки ось цього листочка, першого. Другий між петлями. Третій він буде в нас йти з верхушки нижнього ряду. З верхушки нижнього ряду у нас буде йти 3 листочка. Потім ми повернемося між передостаннім і останнім, і з верхушки останнього. Робимо 1, вже в нас є. Робимо накид, 2, 3, 4, 5. Дивіться, тут ми зробили 5. Тепер робимо накид і йдемо в наступний між першою і другою. Тут ми робимо по 3. 1, 2, 3. Тепер ми йдемо в петлю нижнього ряду. Робимо накид, прокалуємо, бачите, аж куди. Отут у нас є верхушечка петлі, і ми в цю верхушечку петлі продіваємо. І отак добренько натягуємо 1. Знову повертаємося в верхушечку. 2, 3. Є. Йдемо в нижній ряд другої. Накид. У верхушку петлі. Раз. Також 3. 2, 3. І так дивимося, щоб у нас так всі гарненько, бачите, були прям так, натягуйте, провіряйте себе. Так, тримаємо. Пішли в третю верхушку нижнього ряду. Робимо накид і в нижню петлю. 1, 2, 3. Є. І дві останніх нам потрібно зробити між останньою і передостанньою. Накид. 1, 2, 3. І пам'ятаємо, що ми робимо верхушку останньої петлі, і тут ми робимо 5.
1, 2, 3, 4 і 5. І тепер отак гарно-гарно всі розправляємо, тому що нам потрібно зараз з вами протягнути нитку через всі ці утворені зелені накиди. Я от прям так беру, трошки притримую нитку, щоб мені зручно, щоб у нас тут залишилась така трошки вільна ниточка, тоді буде зручніше. Натягнули, гачок підхватили, кінчик і починаємо протягувати. Це трошки незручно. Протягнула. Є. І ми підхватуємо ниточку, закріплюємо добренько, так, бачите, підтягуйте кінчик. І ще раз робимо петлю, підтягуємо. Відрізаємо також сантиметрів 30, щоб ми потім могли це сховати. І дивіться, петлю, створену на гачку, ми витягуємо з цієї петлі. І якщо, бачите, у нас тут наче така сформувалась дирочка. Але якщо ви так прям будете тримати ось цей вузлик так нігтиком і підтягувати, то у вас ви відчуєте, можна трошки розвернути назад, а можна затягнути трошки йому гайки. І коли ми затягуємо, бачите, у нас формується така гарна 3D-малинка. Тобто саме за рахунок того, що ми оцю верхушечку затягуємо. І ви дивитесь, яка сторона вам нравиться найбільше, ту сторону ви і вибираєте за лицьову сторону. У нас є кінчик, один і другий, який ми будемо пришивати. І тепер дивіться, бачите, ми відразу з вами кінчики сховали, і в нас вже і виворітня сторона можна використовувати як лицьову, і лицьову сторону як виворітню. Тобто нам вже не потрібно ховати кінчик. Що ми робимо далі? Ми беремо виріб або деталь, куди ви хочете пришити, і нам потрібно з вами вибрати один лицьовий, наприклад, ряд, або якусь, де ви будете це пришивати. Наприклад, якщо ми вибираємо лицьовий ряд, то ми ось вибираємо Петлю, і цей же самий ряд ми повинні пришити і внизу, і вверху малинку, для того, щоб вона в нас була симетрична. Але як вирішити, як нам треба, чи отак розтягнути, чи ні? Ні, звісно, нам потрібно його покласти так, щоб в нас створився такий, якби такий, як 3D, да? Малюнок. І, наприклад, що ми робимо? Приклали ви малинку і подивилися, що треба верхушечку пришити ось в цьому місці. Ми відмітили маркером, де нам потрібно пришити верхушку. Поклали малинку на цю верхушку, на цей маркер, і дивимося другий. Якщо ми його трошки нижче, то в нас вже буде стягувати виріб. Тобто нам потрібно, щоб наша 3D-малинка, вона не обтяжувала, по-перше, трикотажний виріб, і по-другому, вона виглядала як 3D-малинка. Значить, ми верхушечку кладемо на маркер, який вже ми з вами прицепили, а низ теж дивимося, де він повинен у нас бути. Можна відмітити голочкою. От тут він повинен бути. І я дивлюся, чи в нас співпадає ряд. Да? Співпадає, співпадає. Тобто я тут ставлю маркер на місці голочки, що ось мені треба пришити за цю петлю. Тобто для того, щоб була рівна, ось я відмітила. Ви можете собі порахувати кількість петель, відстань між маркерами. І вже всередині другого вироба ви, наприклад, собі, якщо ви там розклали кардиган, светр або щось інше, то ви вже знаєте, що у вас між маркерами буде відстань, там, наприклад, тут там 15 петель. І тобто всі інші малинки ви повинні пришити точно з таким же кроком між маркерами, голівкою і попкою. Тепер як ми це все пришиваємо? Дуже просто. Я зазвичай починаю з зеленого. Це не принципово, як хочете, так і починайте. Можете з верхнього, можете з нижнього. Беремо кінчик. І от я дивлюся, в мене виходить з лівої сторони. Значить, я починаю пришивати з лівої сторони. Ввожу голку в петлю з лівої на право. Підцепила. Маркер я знімаю, він мені вже не потрібен. І сильно не затягуйте, просто так підтягніть, щоб було зручно. І голку я тепер перевертаю малинку на виворітню сторону. І я продіваю голку по кругу, по колу продіваю голку.
І виводжу, де в нас ця нитка виходить. Щоб на виворітній стороні у нас теж не було стібків видно, ні на лицьовій, ні на виворітній. Завожу ще раз в цю петлю на тілі вироба, да, на виробі, в якій ми закріпили. І ще раз продіваю. І знову по колу. Пришиваємо, по суті, так, як ми пришиваємо гудзик. Сильно не затягуйте. 2. І я зазвичай роблю 3 стібки, це більш ніж достатньо. Якщо ви, наприклад, не хочете за цю петлю, я ще буває за петлю нижнього ряду, але знову ж таки, дивіться, не затягніть для того, щоб у вас ви не перетягнули і не було у вас тут горбочків. Да? Тобто ви можете чуть-чуть так задіти, можете в ту саму петлю, можете в петлю нижнього ряду. І ще раз ми з вами закріплюємо. Але вже цього разу ми просто закріпили. Потім я, наприклад, роблю ось так, щоб не продівати в петлю, яка на виробі, не стягувати. Так, і знову, наприклад, туди-сюди її пару разів, щоб її оцей кінчик закріпити. Робимо пару стібків таких гарних з виворотньої сторони. І закріплюємо. Не бійтесь, воно у вас не розпуститься, повірте. Все, нитку ми закріпили, і я її прям відрізаю. Так, конкретно, прям під саму малинку. Дивимося. Все, ми з вами верхушечку ми закріпили. Все, у нас, дивіться, як у нас гарно закріплено з лицевої сторони, з виворотньої сторони нічого не видно. І тепер ми прикріплюємо нижню частину. Також я дивлюся, що в мене кінчик виходить з лівої сторони. Значить, я починаю пришивати зліва направо для того, щоб у нас просто не повело полотно і не повело у нас саму малинку. І тут вже теж трошки проще. Спочатку я продіваю, да, зліва направо, оскільки в мене ниточка зліва виходить. І принцип пришивання знизу, він точно такий самий, як принцип пришивання зверху. Тобто я закріпила за тіло і потім трошки так по кругу ще раз голочку продіваю. Так, не затягуйте Ниточку. Головне нам просто пришити до цієї петлі. Пришили. Я другий раз ще раз продіваю до тіла, продіваю по кругу, по колу. І ще раз закріплю третій раз в цю саму петлю. Тепер дивіться, я заходжу всередину, але я вивертаю малинку на виворітню сторону. І вже з виворітньої сторони я закріплюю цю ниточку так само пару стібків туди-назад. Можете зробити собі, ну, наприклад, ось так, да? Зробити, закріпити, якщо ви там боїтеся, що ниточка розв'яжеться. І знову по виворітній стороні, всередині самої малинки, ми туди-сюди ниточку прямо так пришиваємо, вшиваємо, як хочете це називайте. І закріпили ниточку, яка в нас залишилась, ми прямо обрізаємо по самий кінчик і перевертаємо на лицьову сторону. Все. Перевіряємо нашу роботу. Як бачите, з лицевої сторони в нас все виглядає ідеально. Якби ви не подивилися, у нас з вами виходить така 3D малинка, що зверху, що знизу, що на виворітній стороні у нас з вами абсолютно немає ніяких лишніх ниточок. Якщо, наприклад, вам щось не сподобалось, або ви більше не хочете, або ви не хочете більше робити цей аксесуар, або цю малинку, звісно, класно, що ви просто відрізали ниточки, якими ми закріпляли, да, за петлю, і все, і у вас буде просто звичайний кардиган без малинок. Або замінити якимось іншим кольором, якщо вам надоїсть, наприклад, цей, який ви носите. Тобто ось такий лайфхак, і так це виглядає. Так що користуйтеся таким методом. <laughs> Дякую за перегляди і до нових зустрічей!